Привіт, малята! Давайте розминатись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Продовжуємо розминати рученята. Один, два, три, чотири. Піднімаємо колінця по черзі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, а тепер нахили в сторони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Пострибаємо разом. Один, два, три, чотири. Не зупиняємось, а стрибаємо. Один, два, три, чотири. Один, два. А тепер подихаємо. Вдих носиками, ручки підіймаємо. І видих ротиком. І ручки опускаємо. Дякую вам за увагу!